Друзі, привіт! Нове відео Squad Battles. Я не хочу забирати ваш час, тому що відосик вийшов дуже обширний, але дуже емоційний і прикольний. Отже, поїхали. Приємного вам перегляду. Давайте розпочинати, коротше. Ось моя команда. Друзі, а така в мене команда. Тільки що виграли Кріштіану Роналдо. Одразу беру його, ставлю в напад. Цікаво ще пограти буде Осімхеном, як він себе покаже. Давайте підемо Squad Battles. Мені цікаво, що це за Squad Battles такий, що тут треба робити? А, що, як, Opponents, Featured. Мій ранг. Мій ранг ніякий. Ну, давайте оце клацнемо. А, візьму level Professional, тут дають трошки більше. World Class. Yes, let's go. Custom A, конечно же. Нарешті. Угу, зараз будемо грати. Я тут нічого не можу вибирати. Правильно, ми можемо просто поміняти форму. Будемо грати за червону. Хай грають за білу. Розпочинаємо гру Squad Battles. Наскільки я розумію, ми будемо грати проти штучного інтелекту, проти компа. Ніхера собі! Ого! Ого, команда у типа. Одразу в атаку. Роналдо, Кріштіано. Кріштіано робить пас. Ді Марія. Перший гол! Роналдо зробив гольову передачу на Ді Марію. Ді Марія забиває першим ударом, першою атакою гол. Рахунок стає один нуль. Як тактики міняти? Атак в мене, все. Бум! Здалеку! Капець, вообще нічого не зміг зробити. Зараз заб'єм. Це ще на професіоналі ми так граємо, блін. А що буде на міровому класі? Ну, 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 яка комбінація? Та що так не везе, ну. Хорошо. Буфоніще, вратаріще, об'ятіще. Та блін, як так? Ого, це папандосик. Ще й пенальті. Та ну як? Ну я нажимав, ну видно ж на стіках, що я пригав. Блін, на професіоналі мене тупо делають просто. Як нам ще третій не забили, я не знаю. Розім'ялись і вперед. Це, звісно, потужно. Так, ну що, погнали. Давайте, зараз я вже настроївся серйозно.
Ой-ой-ой, ну як так? Подруга, ну що ти даєш? Такі стопроцентні моменти, ти просто його не реалізувала. Ну йошкін ти дрин, ну малишка. Та ну як вони так не попадають? В смислі? Два стопроцентні голи я не забив. Нарешті! Хорошо! Хорошо, перший пішов. Трошки оклималися ми після першої поразки, але треба роздуплятися. Одегард, лівша, все чотенько. Я бачив, що Одегард, що лівою ножкою буде бити. Атака йде по флангу. Закидушечка на Ді Марію. Ді Марія, Ді Марія, Ді Марія тікає. Ложний замах. В центрі бачу. Де Йонг і під праву. І два нуль! Так, вже розігралися, вже добре. Так, зробимо зараз все для того, щоб забив Кріштіано. Опа, штрафний! Знаєте, хто буде бити? Всі знають, хто буде бити. Пенальті. Перше пенальті в исполнении Кріштіану Роналдо. Гол! Су! Де буде анімація? Буде, не буде? А ну давай. Свою коронку. Не вийшло. Добре. Робимо атаку через фланг. Забігання. Жоа Кансело. Далі на Де Йонга. Одегард! Непоганий удар від Одегарда лівою ногою під удар. Буфон просто в шоці. Буфон не розуміє, як так сталося. Арнольд. Де Йонг. Потужний удар! Де... Ді Марія. Ді Марія, буде, буду бити. Ай-яй-яй, був на поготові ворот. Атака. Давай, малышка, давай, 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 давай. Хорош. Одегард. Бум! Потужний удар від Одегарда. Зламали Родрі, з'їли. Ну добре, непогано. три нуль. Щось да виграли. Якісь монетки трошки. Ну що? Ого, які картки! Ого, о, ого. Ого. І це ми зараз проти таких карточок будемо грати. Добре, будемо грати як вміємо.
Бах! О, це хорошо, це по-моєму. Кріштіано. Де Йонг. Малышка. Кріштіано! Удар! Штанга! Ёб твою мать! Хто це? Павард! Бум! Не забив! Та що ти будеш? Як вони так проходять в цій фіфі, блін? Вообще тупо, наче, блін, дира в мене. Капзда, блін, вибивай. Треба тащить. Б'є, куди б'є? Вліво. Та йо-майо, блін. Ну так всрато пенальті отримати. За що я його там отримав, блін? Так, ну що, давайте, королі камбеку, погнали. Кріштіано. Хорош! Су! Хорош! Рабоною чи швидкою, чим він там забив той Кріштіано. Number seven, Кріштіано Роналдо. Ну як так? Ну як? Нащо він бив такий швидкою тою? Я ж бив дальній. Хоч треба виграти цю гру. Там же призи роздають за таку потужну, красиву гру. Хорошо! Yes! Програвали один нуль, а в итоге тащимо два один. А я піду і ще заб'ю. Я король камбеків, я вмію відіграватись, блін. Я можу в перший тайм віддати, а в другому накліпати, блін. Дивіться. О-хо-хо-хо! Якби залетів, це було просто монстр кі. Роналдо. Ой-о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 й, дивіться, як розкатав! <laughs> Су, Кріштіано Роналдо! Ви бачили? Це просто! Ой-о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 й! Хорош, спать! Девочка! Молодець! Далі! Далі! Роналдо, Кріштіано! Девочка! Девочка вже на флангі! Девочка біжить! Рітен! Та ну ёб твою медь! <laughs> Куди вона втекла? Так, одна поразка, дві перемоги. Камбек шикарний з один нуль. Так, що там? Дайте нам вже бронз один. Silver. Silver три. Добре, граємо далі. Я хочу забити за дівчинку. Це прям реально прикольно. І так, Кріштіану Роналду дає пас в центр. М'яч розвели. Одегард. Одегард набирає обертів. Одегард. Одегард пробігає центром, бачить на фланзі дівчинку. Дівчинка Ретен. Треба фамілію запам'ятати. Ретен.
Де Йонг. Навіс. Туди, на Ді Марію. Ді, Ді Марія, Ді Марію кри... криють, крисять. Забрали м'яча. Дівчинка, дівчинка, дає пас на центр. Кріштіано Роналдо зразу б'є і штанга. І що це за херня? Я не знаю, як так. Роналдо. Подружечка, давай! Це твій шанс. Та ну ёб твою налево! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. О-хо-хо-хо-хо-хо! Яку банку положив Одегард ошеломительним ударом! Це треба дивитись в повторі. Бах! Красиво. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що коїться? Який потужний гол забив Одегард. Опа, ось він шанс для неї! Ну що ж їй так не щастить? Ай, блін, попав комусь там під жопу і не залетів. Ну, як завжди, Роналдо так, в принципі, і б'є свої штрафи. Ага, ага. Кріштіано! Ай-яй-яй! Наш м'яч, Ді Марія з м'ячем. Ді Марія. Бум! Воротар аж м'яч відскочив від рук. Ді Марія з м'ячем. Ді Марія, на Де Йонга. Де Йонг сам. Ага, не вийшло обманути голкіпера. Все. два нуль. Так, погнали. Рейтон. Трошечки натупила. Пас на Роналдо. І Роналдо одразу б'є і не забиває. На фланг. Сюди, Де Йонг. У кого жовто, той виправляється. Хорошо! Молодець. Отримав жовту, забивай гол. Рейтон. А нарешті! Малишка забила баночку! Рахунок стає два нуль. Дивіться, яка вона щаслива. Пінає ножкою своєю кольтяпкою флажочок. А ну будуть її отак от по груді стукать? Мені ця анімація цікава. Будуть вони так робити, типа, красава? Йонгом, тому що можна отримати по горіхах. Рейтон відрала м'яч! Кріштіану Роналдо вже очікує на удар! Кріштіану одразу удар по воротам не вийшло на добивання Ді Марія і гол! <laughs> Клас! Оце вообще, блін, просто! Кріштіану Роналдо, Кріштіану Роналдо бачить Рейтон, Рейтон забігає на флангу, вона вже біжить, готується під удар, Рейтон! І що це буде?
Всі просто не розуміють, як так вийшло, як можна було не попасти по воротам. Я бив щічкою, це стопроцентний удар, такий я забиваю на easy, але Рейтон нас трошечки підісрала. Грає м'яч! Кріштіану Роналдо, Кріштіану бачить на фланзі, забігає ще Ді Марія, Ді Марія біжить уже ригає, Ді Марія, Ді Марія, Ді Марія, Ді Марія, Ді Марія, Кріштіану! Су! Вау, оце потужно, оце сильно. Зробить коронне Сі. Що він робить коронне Сі? Він робить отак. Рейтон, Кріштіано, Кріштіано, Кріштіано біжить, Кріштіано робить фінт. Пас! Пас на Одегарда! Одегард хотів зробити пере... Рука! Перша рука в F C двадцять п'ять! Це перша рука! Буде бити Рейтон, наша маленька дівчинка. І я вдарю паненкою, нажму отак і отак. По центру просто. Ха-ха-ха-ха-ха-ха! Хорош, паненочкой. Давай, давай, тікай, малышка, тікай, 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 тікай. Під себе. Пас. Далі. Кріштіано. І це у нас Одегард. Хорошо. шість нуль, шість нуль. Ой-ой-ой-ой-ой. Олександр Арнольд получає ч- перша червона в нашій грі. Друзі, це дуже погано. Рейтон біжить. Рейтон. Бух! Не забив. На тобі, за те, що нам червону зробили. Ми майже до голди дійшли. Складно. Зараз на продвинутому захисті пограємо. Так, я граю проти компа. Це команда одного гравця проти команди моєї гравця. Але рівень, який я взяв, я вибрав професіонал. Зараз трошечки роздуплюсь з усіма налаштуваннями, що да як, да зрозумію, як моя команда грає і що з нею можна зробити. І потім підроблю вже міровой клас. Бо легенда — це тупо ходячі скрипти. На легенді грати дуже складно, я вам чесно скажу. На! Ще разочок! Ще раз! Ого! Ого, що це за заміс такий був? Пенальті! Що там було? А, дивіться, як Роналдо получив по морді. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, ну, а давайте дамо можливість нашій дівчинці проявити себе, да? Рейтен. Рейтен буде бити. Лівонога дівчинка. В правий кут.
Вона молодець. Вона заслуговує на це. Так, малишка приймає м'яч. П'ятку, ніфіга собі! Дивіться, що робить малишка! Ді Марія! Ді Марія! Забивай! Yes! Ви бачили, як розіграв? Вообще просто. Як мала віддала п'ятку, так як ніндзя. Дивіться, який пас буде зараз. Кривий. Кривенька качечка. Перемоги. Сплошні перемоги. Ого, це що, Реал Мадрид зібрали? Ого, Туре, Халанд. О, в нього теж дівчата. О, наша рейтинг. Криса Галіма перейшла за суперника, представляєте? Ну, штрафний. Штрафний. А тепер час для Ді Марії. Я думаю, що Ді Марія може і забити. Лягай, лягай, лягай. Мені це, мені це вообще пофіг. Хай ти, бляха, попав прямо в неї туди, хто ліг. Це називається нехер переді мною випендрюватися і розпасовуватися з воротарем та захисником. Бо я завжди, як криса, піджидаю, вибігаю і забиваю. Ой-ой-ой, офсайд, офсайд, офсайд. Та бляха-муха. Капець, мені подруга вкліпала банку. Треба вигравати їх. Ого. Охереть, мені подруга накліпала. Жесть, мала тупо мені накліпала дві банки. К'єр якась, блін. І ми теж вміємо забивати. Щас заб'ю. Я ж сказав, щас заб'ю. І я забив. Фух. Фух. Потянув. Виграв цей матч. Король камбеку. Це я. Ось такий ось відосик получився. Я сподіваюся, вам сподобався. Емоції, гра. Ну, все як я вмію. Як то кажуть, акторська гра. Дякую за перегляд. До наступного відео.
Bye. See you when I see you. Goodbye.